Коли ти вперше дізнався, що люди, які знаходяться у позиції жертви, найбільші маніпулятори, що вони впливають на вашу свідомість своїм ниттям, і вони роблять це так майстерно, що ви не можете їм відмовити, що вам жалко їм відмовити. Якщо, наприклад, це ваша мама, яка постійно вам скаржиться, постійно ниє, що вона така бідна, нещасна, всі її дістали, і як взагалі їй важко жити, то зрозумійте, в першу чергу це людина, яка сама обрала таку модель поведінки. Наступне, завдяки такій моделі поведінки вона отримує якісь вигоди. Вона отримує, наприклад, час, жалість, увагу, любов. Вона її так випрошує, бо вона не знає, як робити це екологічно. І зазвичай людина, яка впадає в позицію жертви, вона десь побачила цю позицію, побачила, що бути в цій позиції вигідно. І зазвичай люди жертви навіть не хочуть покидати цю позицію, бо їм комфортно, їм легше звинувачувати весь світ навколо в тому, що щось не так відбувається, всі навколо винні, але не вони, бо вони маленькі бусинки, які всі знищують. Це маніпулятори вищого рівня і страшенні енергетичні вампіри. Тому ваша задача таких людей або ізбігати, або намагатися донести їм, що ця позиція їх знищить.